Столиця знов під навалою шахедів. Дякуючи нашим силам протиповітряної оборони, всі безпілотники збиті, але уламки завдали ушкоджень адмінбудівлям та житловим будинкам. На одному був надпис «За Рязань». Люди, на щастя, не постраждали і жоден об'єкт енергетичної структури також ушкоджень не зазнав, повідомили в Укренерго.
Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППО. Молодці, пишаюсь.
Ці дрони були запущені з узбережжя Азовського моря Ростовської області. Пролетіли вони понад 700 кілометрів. Росіяни навмисно використовують нічний час, аби візуально безпілотники були невидні.
Це ускладнює роботу засобів протиповітряної оборони саме сухопутних військ та інших, які повинні мати візуальну прив'язку до цілі, щоб її знищувати і стрілецькою зброєю, мається на увазі крупнокаліберні кулемети чи зенітні гармати. Русло річок використовується. Зрозуміло, що шахед може притиснутися до землі і летіти так, як непомітним. Так, вони мають дані розвідок. Розвідка повітряна, космічна, розвідка агентурна, яка говорить, де у нас є прикриті зони.
І сьогодні ж ближче до опівдня ворог вдарив по середмістю Херсона. З реактивних систем залпового вогню поцілив по будівлі Херсонської обласної військової адміністрації. Саму область окупант за добу обстрілював понад 40 разів. Гатив з артилерії, РСЗВ, танків та мінометів. Одна людина загинула і ще одну поранено. Під постійним вогнем перебуває Донеччина. Цивільна інфраструктура вщент зруйнована. Так зараз виглядає один із навчальних закладів Краматорська.
Фактор, навіть попри туман, що нам сприяє, вимагають розвантаження.
Дорога життя до Вугледару. У місті залишається ще близько 700 людей. Загін «Білі Янголи» цього разу везе гуманітарну допомогу.
Зараз швидке.
Позиція керівництва Головного управління Національної поліції в Донецькій області така, щоб всі з міста Вугледар були евакуйовані. Але ми розуміємо, що поки що це зробити неможливо. Тому цей рейс у нас не останній.
А це відео пояснення, чому Збройні сили України чекають холодів і замерзання ґрунту перед активізацією контрнаступу. Втім, навіть попри таку погоду, наші воїни мають успіх на Луганському напрямку.
Лінію оборони вони зараз активно готують поза Сватовим вже. Чому так? Тому що противник розуміє, що Збройним силам України в перспективі і не в далекій перспективі вдасться все-таки деокупувати населений пункт Сватове.
Черговий обмін полоненими – 64 наші воїни, які воювали на Донецькому та Луганському напрямках, звільнені з полону. Це перші кадри українських захисників на рідній землі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Поверненням!
Слава Україні!
Морпіх Михайло Діанов, який боронив Маріуполь, у США чоловіку провели складну операцію на правому плечі. Все пройшло вдало. Медики обіцяють, що після реабілітації рука Михайла буде повноцінно функціонувати. Свою підтримку Україні приїхав висловити відомий актор Жан-Клод Ван Дам, який вже зустрівся з нашими військовими.
Слава Україні! Героям слава! Yeah!
І найкраща музика для кожного українця. В аеропорту італійського міста Бергамо юнак виконав наш національний гімн. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.